Тропічні тварини гостюють у холодному Тернополі. Як почувають себе мадагаскарські лемури, ручні дракони, анаконди та павуки-птахоїди в люті українські морози? Дізнаєтесь просто зараз. Джунглі у файному місті, папуги, що розмовляють, великі мавп'ячі родини, дракони, крокодили, анаконди, черепахи, тропічні жаби і тридцять різновидів павуків. Уся ця компанія тимчасово поселилася в Тернополі. Теплолюбивим тваринкам у нас не холодно, бо їм створюють комфортні умови для життя.
Головне, щоб температура була нижче двадцяти градусів. Тоді вони себе нормально будуть почувати.
Умови, в яких мешкають тропічні тваринки, максимально наближені до їх природнього середовища. Відтак деякі різновиди почали розмножуватись вже у неволі. В клітках відповідна температура та освітлення. Також для екзотичних мешканців підібрали спеціальний раціон харчування.
Хижаки, там, черепахи, крокодили, вони їдять в один період там, там рибу, м'ясо купляємо. Папуги їдять фрукти, спеціальний корм, там, зернова суміш.
Виставка існує вже багато років. Першою тваринкою був тигровий пітон. Сьогодні ж в колекції близько ста екземплярів. Найбільшою популярністю серед людей, зокрема тернополян, користуються мавпочки.
Ну, саме більше подобаються мавпи. Мавпи, тому що мавпи своєю поведінкою не нагадують людей теж чуть-чуть. От. Дуже веселі, можуть щось забрати. У нас є мавпочка Сонька, золота ручка, зелена мартишка, то буває підносить там чи білети, чи навіть спеціально хтось купюри якісь дає, то вона все затягує в клітку. Тобто.
Ця жива експозиція є однією з найбільших пересувних зоологічних виставок в Україні.